Тегерани Москва під вигнанці і багаторічні союзники минулого тижня Кремлівський Путін і президент Ірану Пезешкіан, підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство на 20 років з можливістю продовження. Я впевнений, що ця угода розроблена з урахуванням взаємних інтересів обох країн може покласти шлях для співпраці між Іраном і Росією та відкрити світлі горизонти перед обома сторонами. І охоплює він чимало сфер як продовження угоди про партнерство, укладене ще у дві Тисячі першому нині лише з іранської сторони відомо про 47 пунктів. Намічені орієнтири. Окреслені орієнтири про поглиблення двосторонньої співпраці на довгострокову перспективу в політиці і безпеці у торгово-інвестиційній гуманітарній сферах і звичайно у військово-технічному секторі. Хоча там іран і Росія співпрацюють і без того досить тісно. Договір цей розробляли тривалий час, зауважують експерти. Утім, підписали на тлі кризи впливу обох країн у регіоні близького сходу. Перед субтитров і на фоні провалу Ірану на близькому сході втрати позиції, яких вони мали в Сирії, в Іраку, в Палестинській автономії, в секторі Газа, в Лівані, практично на всіх фронтах. Іранському керівництву треба було продемонструвати, що у них є союзники. Як і Росії, бо ж та у Сирії втрачає великі військові бази. Крім того, Кремлю важливо закріпити прагматичне партнерство, завдяки якому ті отримують потрібну зброю. Ті шахеди, які вже з осені 2022-го постійно атакують Україну. Росія вже давно має і ліцензію, і потужності для їх виготовлення, але від поставок з Ірану не відмовляються. За непідтвердженою інформацією, Іран передав Росії і пару сотень балістичних ракет, але ймовірно без установок сам же потребує від кремлівських союзників систем ППО та винищувачів Су-35, Бо ж удари Ізраїлю даремно не минулися. Ймовірно, предметом розмови у межах поглиблення співпраці стане і ядерна компонента про те, що йде активізація секретних перемовин між Росією і Іраном, про можливість отримання Іраном останніх ядерних технологій, які потрібні Ірану, для отримання ядерної зброї. Але чи дотиснуть невідомо. Це вже друга угода про всеосяжне стратегічне партнерство Росії. Попередню Путін уклав з лідером Північної Кореї минулого літа. Утім, вони відрізняються. Сама угода не містить положень про військовий союз, містить тільки фразу про те, що сторони не будуть допомагати тим, хто нападе на одну з них. Тобто Росія не буде допомагати Сполученим Штатам чи Ізраїлю. Ну а Іран відповідно. Не буде допомагати очевидно Україні, яка веде операцію в Курській області. Що відрізняється від Положенська НДР, яка нині забезпечує Кремль як живою силою, так і широкою лінійкою озброєння та боєприпасів. А ще і також в цьому договорі немає позиції щодо визнання Іраном. Окупованого Криму, окупованого Донбасу, тому що Іран це категорично не підтримує таку позицію. У Ірана є свої територіальні спори. І що цікаво, Росія не вимагає від Ірану публічного визнання, бо ж отримати зброю та досвід ухилення від санкцій важливіше в російському керівництві. Переважає абсолютний прагматизм з точки зору ну скажімо так логіки. Ось цієї співпраці з проти заходу проти сполучених штатів і. І, ну, скажімо так, ось ця принципова антизахідність ірану вона для російського керівництва набагато важливіша, аніж відповідь на питання, яке дають іранці, там, наприклад, чий Крим. А для чого власне взагалі ці всеосяжні стратегічні партнерства? По перше, укладання таких двосторонніх договорів воно не суперечить абсолютно нічому. Нормами цих міжнародних міждержавних угод двосторонніх Росія намагається прикрити так, би мовити, порушення міжнародного права на такому більш глобальному рівні, аби нібито вберегти від потенційних санкцій і буцімто замилити очі міжнародній спільноті на порушення права. Звичайно, у російському розумінні водночас такі угоди формалізують так звану зла, співпраця якої тривала вже і до гучних підписів. Анна Брикова, ми Україна, марафон Єдині новини.